Друзі, громадська організація «Доста України», місто Житомир. Повернулися ми з Білої Церкви, де відбувся суд, слухання над справою Павла Павлова. Приїхали активісти зі всієї України, приїхала дружина, син Павла. На це засідання не допустили нікого. Суддя надав усне розпорядження охоронцям, щоб на суд не допускали нікого із свідків і тих, хто захотів би підтримати Пашу, керуючись тим, що це заради безпеки свідків, які будуть свідчити проти Паші. Ну, це ми вияснили потім, що саме ця була причина. А сам охоронець ссилався на статтю 162 і на статтю 126. 126 стаття, він там як попугай на той проходній все время казав, що я ссилаюсь на ці статті, читайте, ось де я читаю, що це за статті. Незалежність і недоторканність судді гарантується Конституцією і законами України. Вплив на суддю у будь-який спосіб забороняється. Тепер ви розумієте, чого боявся суддя. Так? Він боявся впливу, який може чинити присутність там активістів, присутність друзів, які будуть свідками того свавілля, яке відбувається на засіданні. Так що причина, по-перше, це він боїться впливу, який буде здійснювати люди, які будуть знаходитися в залі суду. Далі, слідуюча стаття, на яку ссилався охоронець. Слідуюча стаття – це 162. Четвертий пункт, на якому наполягав охоронець. Читаємо. Здійснює заходи і запобігання загрозам особистій безпеці суддів, членів їх сімей, працівників суду, а також у суді учасників судового процесу. Виявлення та нейтралізація таких загроз вживає у разі надходження від судді відповідної заяви необхідних заходів для забезпечення безпеки судді, членів його сім'ї. Виходячи з цього пункту, суддя боїться, що йому буде загрожувати якась небезпека. І небезпека тим, скажімо так, свідкам, які там будуть свідчити. Ну, я думаю, що тут загроза свідкам більше полягає в тому, що їх можуть викрити на їхньому обмані, так, і на їхнім свідченням, які є неправдивими. Це, мабуть, саме найбільша небезпека, якої боїться суддя і свідки, які там будуть свідчити проти Павла.
В свій час Павло завжди був на всіх засіданнях з телефоном і фільмував всі дії суддів і свідків, які свідчили раніше проти нього. І тим самим він розбивав всі їхні свідчення і доказував, що вони були хибними і неправдивими. Цей раз Павла лишили такої можливості, щоб він фільмував, чи хтось з іншої сторони робив відео і фільмував все це засідання. В той раз йому це вдалося, і ми бачили на свої очі, як Павло захищався. Йому на той раз, коли були люди, дали можливість, дали слово, щоб він міг себе захистити. Як зараз вийшло, ми не знаємо, так як ми там не були. Ми написали заяву, і де засвідчили, щоб нам надали можливість ознайомитись з ходом справи і з відео, яке було на засіданні, щоб ми могли захистити Павла, якщо там були якісь порушення. Ну що ж, ми написали відповідні заяви проти судді, його дій. Так як вбачаємо в цих діях, до речі, СОХ, яка приїхала, жіночка, яка поліцейська, яка ходила до судді, суддя їй теж назвав причину, чому він не дозволяє бути там присутнім свідкам чи людям, які прийшли підтримати Павла. Головна причина, яку він зазначив, це що зараз є слухання свідків, і заради безпеки цих свідків вона дала таке розпорядження, щоб не допускати до залу суду людей. А перед цим були заяви, що там мало місця, що там не помістяться всі. І ми вже були згодні, що запустити хоча б дружину і сина, щоб навіть син хоча б зміг побачити батька, якого не бачив вже півтора року, навіть коли будуть його виводити. На це вони тягнули всіляко час, щоб навіть цього не змогли зробити. В кінці кінців суд швидко закінчився, десь там півгодини, і Павла вивели. І вже нема було сенсу далі щось там вимагати, тільки крім того, що ми склали заяви, підписи, в подальшому, щоб СОХ дала правову оцінку діям судді і охоронця, які, на нашу думку, виконували злочинні накази. Ну що ж, разом ми сила, разом до перемоги. Паша, тримайся. Я думаю, що з Божою допомогою ми поборемо цю корупційний тиск, який здійснюється на активістів і на Пашу в тому числі в першу чергу. Разом до перемоги.